Цінності – це дуже важлива річ, яку не всі розуміють. Це основа у здорових стосунках, у здоровому суспільстві та й взагалі в усьому. Зараз ми бачимо, що дуже багато людей намагаються образити один одного. Деякі військові ображають ухилянтів, називаючи їх боягузами та зрадниками. Ухилянти ображають військових та пишаються тим, що вони начебто сховалися та зберегли своє життя. Або ображають військових тим, що вони там воюють за гроші, або вони їх туди не посилали, ну і таке інше. От як я, наприклад, можу донести людині, яка, наприклад, кинула своїх батьків під обстрілами, що треба захищати свою родину, своїх близьких, свій дім? Жоден аргумент не допоможе. Лише ТЦК. <laughs> Жартую. Ну, які часи, такі й жарти. Так само і та людина не зможе мене переконати, що треба закрити очі та не дивитися, як ці істоти вбивають наших жінок та дітей, залишають без житла наших людей, змушують наших українців покидати все, що їм було дорого, та тікати. Як він може мене переконати, щоб я всього цього не помічав, просто закрив очі та жив своїм життям? З такими цінностями завтра ти пробачиш, післязавтра ти побратаєшся, а після-післязавтра знову війна. Бо виявляється, тупість, як і мода, циклічна.
Тож як би ви піною з рота один одного не обливали, коли у людей різні цінності, ви ніколи нічого нікому не докажете.
У стосунках це основа. Якщо ваші цінності різні, у вас завжди будуть проблеми. Якщо у словах любов, добро, турбота, повага у вас спільне лише слова, а сенс цих слів різний, то будуть постійні сварки, брехня та підлаштовування. Ви не зможете обговорити проблему, бо у вас різна правда, і це буде накопичуватися до вибуху. Ну погодьтесь, як можуть бути здорові стосунки, коли у однієї людини цінності це сім'я, а у іншої постійні інтрижки. Я розумію, що люди постійно звикли брехати всім і собі в першу чергу. І ця звичка перетворилася в норму, але це ненормально. А якщо ви бачите світ однаково та відчуваєте один одного по-справжньому, то проблем в вашому житті, в сімейному житті, на 95% стане менше. Але, як завжди у житті, в усьому є свій нюанс. Коли одному весело, дуже добре, так само і іншому весело і дуже добре. Але в той самий час, коли одному погано, сумно, боляче, так само і іншому погано, сумно та боляче. Таке воно життя з такими нюансами. І такого багато. Хтось поважає та цінує свою мову та культуру, почитав історію, розуміє, як його дурили все життя та починає просувати своє. А деяким какая разниця було, та й було. І неважливо, що це повторюється по колу, вони будуть продовжувати бути частиною культури «какая разниця». Бо для когось власне це цінне, а для когось немає ніякої різниці, що власного немає. Якось я чув одну історію, в одній сім'ї помер чоловік, в неї залишилося двоє дітей, і після поховання там на 9-й чи там 40-й день Її, звичайно, підтримували її там друзі, знайомі, подруги. Прийшла до неї подруга і каже: скільки ти будеш вже сумувати, давай, може, якось розважимося, підемо, вип'ємо там коктейльчиків у клубі, познайомимося з кимось. І тут важко щось пояснити, і вони один одну не зрозуміли, бо в них різні цінності в цьому житті. А ще один поширений випадок – це алкоголізм. Коли в сім'ї є аватар, і скільки б не було з цього приводу проблем, сварок, аватар продовжує бухати, тому що в нього інші цінності. Спочатку він знаходить їх в пляшці, а потім в п'яному угарі. В більшості випадків він втрачає все, і потім він навіть не шкодує про це, тому що його цінність в пляшці. А ще є соцмережі, де бездумні блогери формують цінності, де що не фото, то яскраве життя, що не пост, то розумні вислови. А є ще про, як вони кажуть, правду матки, це типу алхім, де постійний мат та тези, що треба класти на всіх. І лише тоді ти станеш успішним та багатим. І стадо починає це слухати та формуватися. Є люди, які підлаштовуються під цінності інших, їм зручно бути зручним, а не собою. І потім всі отримують купу проблем, тому що не можуть відрізнити справжнє від обману. Ще ніхто не відміняв підміну цінності, що створює ще більше проблем, і цей ком наростає. Цінності – це те, що нас об'єднує і розділює одночасно. Якщо вони у вас спільні, то ви дивитеся в одному напрямку, і це вас об'єднує. Ви відчуваєте себе комфортно та розслаблено. Якщо різні, ви обманюєте думками в інших місцях. Ви постійно відчуваєте дискомфорт та хочете іншого. Коли в тебе забирають твої цінності і нав'язують інші, ти перетворюєшся на масу, яка за хліб та видовище віддасть все. Є дуже цікавий приклад у фільмі «Траса 60», де на прикладі матері та сину показали, як люди перетворюються на овочі. Там це показано на прикладі речовин, але подивіться на цю ситуацію трошки ширше. Ще найяскравіший приклад у 1984 Орвелла. Там дуже чітко показано, що зламати фізично людину просто. Головне – зламати людину морально, лише тоді вони заволодіють тобою. І методи вони використовують дуже жорстокі. Єдиний спосіб не стати масою та залишитися людиною – це кожного дня ставати кращою версією себе, кожного дня ставати розумніше. З вами був Ярешко. Все буде Україна!